двадцять перша година вечора, база комунального підприємства «Полігонна». Виїжджає спецтехніка, сім одиниць на очистку нашого міста. Запланований виїзд грейдера, двох грузових автомобілів, чотирьох тракторів. Фактично хочу подякувати працівникам, які вчора цілу ніч працювали і очищали наше місто. Були складні погодні умови. Працювало шість одиниць техніки з десятої години вечора до дев'ятої години ранку. Вдень хлопці трохи відпочили, підготували зараз техніку і знову проводимо очистку нашого міста. Заплановано очистити центральні вулиці, бічні, також міні-трактори підуть, очистять тротуари в нашому місті. Окрім цього, сьогодні провели переговори з керівництвом служби автомобільних доріг Волинської області щодо очистки доріг державного значення, які підходять до нашого міста. Також переговорили з службою місцевих доріг, які відповідальні за обслуговування доріг по селах. Вже ряд робіт проведено і далі ці роботи будуть продовжені. Хочу звернутися до водіїв нашого міста, щоб забрали автомобілі з узбіч доріг, тому що ускладнюють очистку снігу.